Катя та Григорій жили разом вже 1,5 роки. До того, як зійтись, встигли позустрічатися кілька місяців. Каті взагалі така метушливість була невластива. Дівчина завжди відрізнялася розсудливістю і ніколи не робила необдуманих вчинків. А з Григорієм все вийшло якось швидко. Він запропонував жити разом, і Катя відразу погодилася. І нехай у них не було штампу в паспорті, але почуття між ними були справжніми, сильними та міцними. Григорій ніколи не був проти того, щоб Катя зустрічалася зі своїми подругами. На відміну від інших чоловіків, Григорій довіряв своїй обраниці. Катя під час чергових посиденьок поділилася своїми роздумами з найкращою подругою. І все-таки мені пощастило, Марино. Живу як у казці. Григорій за весь час жодного разу мені сварок не влаштовував. Він такий чуйний, спокійний. Мабуть, він моя доля. Марина посміхнулася і потрясла порожнім келихом. До них одразу підбіг офіціант, щоб оновити напої. «Скажеш також», – посміхнулася Марина. «Катю, ну що ти така наївна? Дивись, ви живете разом 1,5 роки, так?» Катерина кивнула. «Зустрічаємося майже 18 місяців і...» Але Марина її зупинила. «Немає значення, я не про те. Він добре заробляє. Тоді чому за цей час він не вирішив допомогти тобі, якщо так сильно любить? Гаразд, опустимо іпотеку. Ти сплачуєш кредит за свою квартиру. Але Григорій і за комуналку не платить, хоч витрачає світло, газ, воду, інтернет. Він ніколи не купує продукти додому. Катю, мені іноді здається, що ти дала притулок дитині, а не дорослому чоловікові». Марина відкинулася на стільці й пильно подивилася на подругу. За останні місяці та втратила кілька кілограмів, вона стала втомлена. Катерина була схожа лише на тінь колишньої себе. «Ти перебільшуєш», – невдоволено посміхнулася Катя. Марина зробила ковток. «Ти впевнена? У тебе ніколи в голові не виникала думка, що ти тягнеш Григорія на собі, що руйнуєш своє життя через нього?» Дорогою додому Катя не могла зупинити потік думок у своїй голові. Вона все прокручувала слова Марини. Катя неохоче зізналася сама собі, що Григорій часом справді нагадував велику дитину. Він зовсім не допомагав зі справами по дому, його було неможливо попросити вимити посуд, попилососити килими чи винести сміття. Григорій відмовлявся і вигадував десятки виправдань. Іноді, коли настрій і так був нижчим за плінтус, Катя ображалася і починала сварку, але надовго їй не вистачало, Катя не вміла довго ображатись. Ще 2 тижні пройшли тихо та спокійно. Катя гнала від себе думки про те, що її стосунки з Григорієм ведуть в нікуди.
Катерина відчинила двері до квартири та застигла. У неї сьогодні був короткий день, тому вона повернулася раніше. Григорій же щоп'ятниці зазвичай затримувався. У квартирі має бути тихо, але зараз у хаті чомусь голосно грала музика. Катерина обережно пройшла всередину і попрямувала до вітальні. Там веселився Григорій. Він танцював під ритмічну мелодію і нічого не помічав навколо. «Григорій!» Катерина намагалася перекричати музику. Григорій розплющив очі і здивовано дивився на Катю. «О, ти вже вдома? Йди сюди!» Він підтяг до себе Катю і закружляв її у танці. Кілька хвилин Катерина насолоджувалася близькістю коханої людини, але потім мелодія зупинилася. «Що на вечерю?» – звично спитав Григорій. «Вареники відварю, мені ліньки готувати», – зізналася Катя. «Приймається». Катерина перевдягнулась і поставила воду на плиту. «А ти чого вдома так рано?» – запитала вона у Григорія. «Я від сьогодні на лікарняному», – оголосив він. Катя різко розвернулася до коханого. «Що? Ти в порядку? Що сталося? Чому ти не зателефонував?» Григорій засміявся. «Тихіше, Катю, все в порядку. Майже. Ось», – він підняв футболку на спині й показав на бинт. «Невелика проблема». «Я так запереживала», – зізналася Катя. «Не хвилюйся, я міцний горішок». Минуло 2 тижні, як Григорій був вдома. Як виявилося, там справді не було нічого серйозного, але Григорій хотів відпочити, тож попросив знайомого спеціаліста виписати йому довідку на 2 місяці. Позапланова відпустка, як називав це Григорій. Катя думала, що відпочинок позитивно позначиться на їхніх стосунках, проте Григорій вдома цілими днями не бував, а вечорами, як завжди, просив їжі та розваг. Через місяць Григорій повідомив ще одну приголомшиву новину. «Мені потрібні гроші». «Навіщо?» – здивовано спитала Катерина. «Катю, ти забула, що я зараз вдома? Мені копійки цього місяця нарахували, тому я дуже розраховую на твою допомогу. Ми ж живемо разом, маємо допомагати один одному». «Але ж у нас окремі рахунки», – тихо промовила Катя, ніби виправдовуючись. Григорій пирхнув. «І ти бачиш, як мені важко. Катю, я дорослий чоловік. Щоб бути щасливим, мені потрібні гроші». Катя кивнула, хоч і не розуміла чому. Перед тим, як вийти з кімнати, Григорій кинув. «Завтра вранці мені потрібно 5 тисяч на бензин та особисті потреби». Вона залишилася наодинці з інформацією, що звалилася на неї. «Де мені взяти такі гроші?» – думала Катя. «Зарплати ще чекати й чекати, аванс не дадуть. У Марини просити? Вона дасть, звичайно, але потім дорікати при кожній нагоді буде. Невже заначку лізти доведеться?» Засмучувати кохану людину їй не хотілося. Тому Катя витрусила всі свої накопичення, але виділила Григорію потрібну суму.
Весь наступний місяць Григорій потихеньку тягнув гроші з Каті, принагідно обурюючись, що їжа стала надто простою та несмачною. М'яса знову не буде. Катю, мені зараз потрібно добре харчуватися. Ти чудово знаєш, що чоловіка треба годувати м'ясом. Де яловичина, індичка? Курячі шлунки вже їсти не можу. Навіщо ти їх взагалі стільки купуєш? Фрукти де? Катя рахувала дні до закінчення лікарняного. Їй треба було, щоб Григорій швидше вийшов на роботу. Інакше вся її праця піде на нівець. Борги збиралися, наближався платіж по іпотеці. А Григорій просив все більше. Катя крутила свій бюджет у руках і напружено думала. Нічого не сходиться. У них з Григорієм залишалося майже 8 тисяч до зарплати, а ще треба було сплатити за комуналку. Що ж робити? Пробурмотіла Катя та оновила додаток банку. Рахунок за іпотеку не зменшився, а пропускати платіж Катя ні за що не стала б. Без їжі вона якось проживе, а ось без даху над головою – ні. Катя відклала телефон і глибоко зітхнула. Скільки не відтягуй, але від неприємної розмови не втекти. Вона піднялася зі свого місця на кухні й попрямувала до вітальні. Треба натякнути Григорію, що настав час повертатися на роботу, інакше вони довго не протягнуть. Катя збиралася з думками, але з роздумів її вивів голос Григорія. «Скільки тобі потрібно, Поліна?» «Хто така Поліна?» – подумала Катерина. У сучасних телефонів дуже хороші динаміки, тому Катя акуратно підкралася до кімнати та прислухалася. Машина знову зламалася, Григорію. Мені потрібно тисяч 30 на ремонт. Григорій засміявся. «Добре, кохана, зараз пришлю». «Кохана?» – подумки обурилася Катя. Вона відчинила до кінця двері саме той момент, коли Григорій завершив дзвінок. Він хитнув головою в її бік і здивувався. «Ти що там робила?» Слухала одну цікаву розмову. Як там Поліна поживає? Катя присіла на диван. Григорій навіть не почервонів. Він усміхнувся і різко відповів. «Чудово, сьогодні у нас побачення. А що такого?» Катя застигла. «Побачення? Так, побачення. Я не розумію, що тебе не влаштовує», – нахабно спитав Григорій. «А я що, радіти маю? Григорію, ми ж разом. Чому ти так спокійно говориш про зраду? Ще й гроші пересилаєш цій Поліні, коли намагаюся тут на всьому заощаджувати?» Григорій відкинувся на дивані й поважно повідомив. «Я тут для того, щоб тобі було легше. Вам, жінкам, подобається, коли в будинку є чоловік. Ось він я. А все інше, включаючи вірність та любов, лише після весілля. Поки в паспорті немає штампа, я вільна людина».
Радій, що я взагалі погодився жити з тобою під одним дахом. Жодних обіцянок я не давав. Катя заплющила очі і зробила кілька глибоких вдихів. Пішов геть. Негайно забирай свої речі та вимітайся звідси. Даю тобі півгодини, бо я за себе не ручаюся. Катю, ти впевнена у своїх словах? Ну, піду я, а далі? Я вже завтра знайду собі нову партнерку. Вас самотніх та бажаючих уваги багато. А що робитимеш ти? Подивися на себе, Катю. Ти ледве тягнеш іпотеку, працюєш і світу білого не бачиш. Та хто подивиться на тебе, крім мене? Та хто завгодно, аби не ти, вигукнула Катя у відповідь. Якби я знала, якою ти людиною виявишся, ні за що навіть зустрічатися з тобою не стала. Все, Григорій, збирай свої дрібнички і йди до Поліни. Бачити тебе у своєму домі я більше не хочу. Григорій повільно збирав валізи. Катя мовчки спостерігала, щоб співмешканець не прихопив чужого. Від зрадника тепер всього можна було чекати. Ти впевнена? Я останній шанс тобі даю, щоби все виправити, спитав Григорій, уже стоячи біля дверей. Катя зраднику нічого не відповіла, лише виштовхнула його зі своєї квартири, голосно зачинивши за ним двері. Катя замкнулася і зателефонувала майстру. Треба було терміново міняти замки. 2 тижні Катя оговтувалася. Вона здригалася щоразу, коли дзвонив домофон. Жінці здавалося, що її життя вирішив повернутися Григорій. Довелося згадати часи студентства. Майже 3 тижні Катя жила на макаронах та сухарях. Отримавши зарплату, Катя відразу розібралася з кредитом, виплатила борги та нарешті зітхнула вільно. Зі стосунків із Григорієм Катя винесла цінний урок. Жінка сама собі дала обіцянку більше ніколи не зв'язуватися з такими несерйозними чоловіками, як Григорій. Про подальшу долю колишнього співмешканця Катерина нічого не знала. Він раптово зник з її поля зору.